Нічого не порушуємо.
Наші гроші, наші
Всі сидять в окопах. Журналісти війну не можуть тут не таке, що
У нас тут є продажні СМІ.
Такі меценати приїжджають з інших країн, щоб розповідати, коли витрачаються кошти Євросоюзу. Відповідайте! Куди?
Кам'янське знову ми зібралися в четвертий раз. В чергове ми зібралися біля Кам'янської міської ради і вимагаємо наші податки. Звітності. Та все. Ми вимагаємо звітності, допомоги нашим захисникам. Так, четвертий раз громада збирається, представники родини військових, волонтери, військові, небайдужі люди. І знов ніхто не виходить. Ніхто не виходить до людей, жоден представник влади не виходить відзвітувати. Звернення, заяви ми написали з нашими вимогами по різним. Кожна родина, військові написали від себе свої звернення. Особистий прийом був відмовлений. Не звертайте уваги, я вас прошу. Ми хочемо, щоб наші герої вижили, щоб вони повернулися до своїх родин. У мене велике бажання, щоб менше дітей залишилось сиротами. І тому ми тут, а ми нічого не боїмося, ми не зупинимось. Поки не буде конкретних дій, поки не буде конкретної допомоги, адресної, не піар. Тому ми вимагаємо, щоб наша влада активно допомагала і купувала все необхідне для наших захисників, а саме дрони, автомобілі, тепловізори, амуніцію. Допомагали, передавали більше на волонтерську раду, там є дуже багато потужних волонтерів, а не ті одиниці, ті, що вони передають і піаряться, і звітності. І саме головне, держзакупівлі по нормальним цінам, а не в рази дорожче. Тому владі нашій ганьба, що неповага до людей.
Ніхто їх не ганяє.